Є знижки на Відеїн 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Дивимось, що ж там на Донеччині було цих вихідних. Могли там збити новітній російський безпілотник. Напередодні в районі Костянтинівки збили повітряну ціль. Спершу мова йшла про винищувач Су-25 або ж там Су-34, які є носіями керованих авіабомб. Але згодом аналітики заявили, що ціллю міг таки стати безпілотник «Охотнік». Ось так він називається у них там на болотах. Вартість такого дрона, а це дрон, великий ударний дрон, становить понад 1 мільярд їхніх дерев'яних рублів. Це десь 7 мільйонів доларів, плюс-мінус. Розмах крил цього безпілотника 19 метрів, довжина фюзеляжу 14 метрів. Він важить 25 тонн, має турбореактивний двигун, і експерти твердять, що всього на болотах є 3 одиниці, 3 отаких охотника, а ще 3 будують. Але російські їхні там воєнкори кажуть, це вундервафля, вона там всіх переможе, всіх зробить, і взагалі це там унікальне ізділля, от саме так вони його називають. Доєднуємо Богдана Долінце до розмови, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте ж розбиратись, що то за ізділля таке цей охотник, якщо це дійсно був він, збитий, мається на увазі. Чому ж спочатку подумали, що це Су, один з можливих версій, бо побачили там зірку, побачили фрагмент крила і такі, ну, ймовірно, Су. А потім, наскільки я розумію, звернули увагу на конструкцію. Ну, а у охотника ж специфічна конструкція. Це достеменно, ну, скоріш за все, цей тип літального апарату, так?
Так, якщо говорити саме про цей тип літального апарату, ось, то маємо розуміти, що, по-перше, там ні його фактичні характеристики, ні там точні якісь внутрішні параметри невідомі, тобто це достатньо ускладнює можливість його ідентифікації. Тим не менше, більшість експертів на сьогоднішній день, враховуючи ті фотографії, які були в відкритому доступі, схиляються, що з високою ймовірністю це міг бути саме літак С-70 або так званий «Охотник», який відноситься до класу важких ударних безпілотників. Ось.
Оцей важкий ударний безпілотник, можете тут роз'яснити? Його ж треба сприймати як звичайний безпілотник, на який так само можна впливати системами там радіоелектронної боротьби, чи ні, тому що він там на інших висотах літає, інші частоти має і взагалі там зовсім інша начинка.
Да, дивіться, якщо говорити про його технічні характеристики, то в цілому, враховуючи, що це безпілотний літальний апарат, тобто в ньому відсутній на борту безпосередньо людина-оператор або пілот, з однієї сторони, з іншої сторони відсутні відповідні системи життєзабезпечення людини. Ось, тобто це Фактично мова йде про там безпілотний або автоматично керований літальний апарат. Як правило, всі ці системи вони можуть або мати зовнішнє управління, якщо ми говоримо про дистанційне пілотування, або мати автоматичну програму. Враховуючи, що це ще достатньо такий сирий зразок, бо їх лише три експериментальних було виготовлено з однієї сторони, з іншої сторони розробки по даному проекту ведуться вже більше 10 років. Ось, то швидше за все мова йшла саме про дистанційно пілотовану безпілотну платформу. З однієї сторони, і зрозуміло, що вона суттєво залежить від сигналів управління оператором. Тобто це з однієї сторони інформація від бортових систем керування, з іншої сторони це канал зв'язку безпосередньо з певним наземним пунктом керування, де і сидить оператор, який здійснює управління цим об'єктом. І звісно, що у разі втрати керування або пошкодження каналу зв'язку з оператором, то цей об'єкт, він швидше за все стане фактично неуправляємим.
В принципі, це можна називати якимось типом безпілотних літальних апаратів, там, я не знаю, п'ятого покоління, тому що, ну, от я зараз чую вас, я, в принципі, про те і читав, і наші глядачі, я думаю, теж, якщо не читали, то от щойно почули, що потрібен оператор, який буде сидіти теж на Су винищувача, та який буде летіти трохи там ззаду, він ж ззаду повинен летіти, не може він летіти паралельно десь. Хоча на виставці їхній руснявій армія 2019 там був показаний стенд, де оцей охотнік і оцей от Су, і вони летять поруч, і було представлено, от так вони, значить, будуть між собою співпрацювати. Ну, взагалі, фотошопери від Бога. Так от, чи можна це вважати, в принципі, якоюсь сучасною технологією? Бо подібне і в Радянському Союзі тестувалось з оператором на літаку, а попереду летить безпілотник, але воно там невдало згорнулось. Бо дивишся на Сполучені Штати і на їхній Ріпер, здається, так, який теж безпілотний, і який літає, ну, без супроводу якогось там винищувача за 50 кілометрів, який з джойстиком там його кудись направляє. І дивишся на оце от охотника цього, ну, і якось просто усміхаєшся.
Да, дивіться, насправді може бути дві моделі. Перша модель – це тобто, коли оператор знаходиться на землі і здійснює керування, безпосередньо інший літак просто здійснює супровід і контроль за відповідним безпілотником, щоб, мовно кажучи, не був втрачений з ним зв'язок, а якщо буде, то його знищити. З іншої сторони, якщо буде перехоплено управління цим безпілотником, так само якимось чином йому протидіяти. Друга ж складова – це можливість фактично створення пункту управління в самому літаку супроводження. Це теж один з можливих варіантів. Тоді це, звісно, зменшує ймовірність, що цей літак може стати жертвою умовно якихось систем радіоелектронної боротьби, тобто у разі втрати сигналів ймовірність заглушити там літак, який поруч летить і ним керує, ну, дуже низька. Ось.
Якщо говорити саме про застосування, то зрозуміло, що в принципі безпілотні технології, вони беруть свій початок набагато раніше. Ось ще в Радянському Союзі були відповідні безпілотні фактично такі дрони-ракети, умовні там Ту-142, Ту-144, так звані там стрижі тощо, які в принципі виконували політ по відповідно пілотованій програмі. Ось. Якщо говорити про сам С-70, то треба розуміти, що це все ж таки літак не є літаком п'ятого покоління, він не використовує відповідні композитні матеріали, які знижують його радіолокаційну помітність. Ось, фактично мова йде фактично про безпілотник, важкий ударний, але десь 4 або 4 плюс покоління.
Угу. Давайте зараз про аеродроми ще поговоримо, бо тут внаслідок удару по російському аеродрому Борисоглєбськ пошкоджено або знищено якісь невідомі контейнери. Ви зараз можете бачити їх на супутникових знімках. От вони про це, власне, і свідчать за інформацією військових аналітиків. У таких ящиках могли розміщуватись рідкісні авіаційні боєприпаси або ж дефіцитна і дорога апаратура для радіотехнічної чи радіоелектронної розвідки. Я ж нагадаю, що в ніч на 3 жовтня безпілотники якраз таки атакували оцей російський аеродром Борисоглєбськ, який розташований, між іншим, за 300 кілометрів від кордону України. Давайте спробуємо, Богдан, розібратись чисто теоретично. А якщо у цих контейнерах була ось ця рідкісна якась там апаратура, техніка, запчастини і комплектуючі, що нині на болотах рідкісне, дефіцитне і таке, що потрібне от для польотів, для локації, так?
Да, дивіться, враховуючи ту інформацію, яка була, ті супутникові знімки, тут може йти мова про те, що там могли бути або якісь обладнання чи компоненти безпосередньо для виконання льотних завдань, тобто це якісь сучасні авіаційні платформи для радіоелектронної розвідки чи радіоелектронної боротьби, які можуть фактично кріпитися до літаків. Є західні навіть до F-16 такі рішення, коли на спеціальних пілонах кріпиться обладнання, яке може літак з собою носити і використовувати для виконання певних завдань. Ось. Друга важлива складова – це могли бути безпосередньо обладнання аеродромне, тобто це відповідні системи зльоту посадки або резервні системи зльоту посадки, наприклад, після удару безпілотником по тому чи іншому аеродрому, якщо він влучає в аеродромну інфраструктуру для виконання зльотів і посадок, тобто це там курсоглісадна система, то й інші системи. Ось є спеціальні військові так звані мобільні комплекси, які можна достатньо швидко на цьому аеродромі там протягом кількох годин розгорнути для того, щоб забезпечити можливість зльоту і посадки відповідного літака. Могли бути так само і вони. Більшість цих систем, вони є суттєво залежними від іноземних комплектуючих. Ось, зрозуміло, що їх втрата для Росії може бути дуже болючою, тому що відновити або створити таку комплекс, ну, є дуже дорого, довго і не завжди можливо.
Ну і Росія ж не може самостійно створити подібне.
Ось.
Їм, як ви кажете, потрібні комплектуючі, їх де купувати?
Це як експерт, ви ж повинні знати ці спроби коридорів, лазівок, де екстрено швидко зросло на 100 тисяч відсотків виробництво чи купівля і перепродаж потім цих запчастин. В якій країні?
Абсолютно вірно. Ось, тобто ми бачимо, що по багатьом країнам-сусідам Російської Федерації є це зростання в десятки разів споживання певних так званих технологій подвійного призначення, тобто технологій, які використовуються як в цивільній, так і в військовій сферах. Ось. Ну і, звісно, країни, так звані партнери Російської Федерації, які допомагають Росії отримати відповідні комплектуючі системи, чіпи, електроніку. Ось, в основному мова йде про країни Азії. Ось. Якщо говорити так само про ці комплекси, до речі, там могли бути навіть певні компоненти управління, наприклад, цим самим безпілотником системою «Охотнік».
Спасибі.
Ми про це на сьогоднішній день не знаємо, але це один з можливих так само варіантів.
Дякую за ці роз'яснення вам, Богдане, і за те, що доєднались до ефіру. Богдан Долінце – це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Він був на прямому відеозв'язку.